По благословенню нашого митрополита Агафангела, духовенства Одеської єпархії дуже часто приймає участь в донорстві, здає кров для наших діточок, для наших Збройних сил. І сьогодні попросили з донорського центру трошки допомогти. Треба печиво, треба цукор, треба чай, тому що люди після того, як здають кров, треба восстановити сили. І зараз ми з моїм младшим сином відправляємося до Олексіївської площаді, до нашого соціального центру і візьмемо ці солодощі і завеземо в донорський центр. До речі, поки ми тут набираємо печиво і чайок, сам син Платон також дуже сильно проголодався і зараз будемо його кормити. Так, ну я добрався до нашої обласної лікарні, і наша Мар'яночка скаже пару слов, тому що в неї як таке накипіло.
Господи, Одесской епархии, нашим батюшкам, то, что помогает не только сдавать кровь для наших деток, но и помогает печеньем, сахаром. Храни вас всех Господь. Спасибо, Господи, что приходите, сдаете кровь для наших деток. Желаем каждому ребенку здравия и терпения родителям. Спасибо, Господи.